Якщо ви дивитесь це відео і вам тільки виповнилось двадцять, то скоріш за все ви не згадаєте персонажа цього випуску. Або згадаєте ностальгійні епізоди, як ваш батя зі словами «Та всі вони уроди!» кидав тапком телевізор. Чи вам телевізор вже як пощастить. Загалом політичні ток-шоу минулого десятиліття, а то й двох, нагадували більше продовження реслінгу, коли актори натовкли один одному пики, а потім йшли ще й словесно накидувати хто скільки зможе, поки знов не получить по писку.
Личности.
Савік.
Нет, ну это...
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
І все би було чудово, якби не одне, але часто такі шоу були далекими від об'єктивності, роздували хвилю популізму, а нечисті совістю та кишенею політики піарили себе на фоні інших, менш красномовних кандидатів.
Господи, допоможи.
Таке собі гречкосійство в межах проросійської помийки телеканалу «Інтер» чи сто дванадцять. А от хто керував цим безмежним цирком Шапіто, сьогодні у випуску я вам і розповім. Отож, зустрічайте головний політичний оглядач України, який так і не вивчив української. Причина, чому ти не дивився мультики в дитинстві, бо телевізор був зайнятий. Славік Шустрий за версією твоєї бабусі, та цього разу не політик в нас на огляді Савік Шустер. А перед тим, як поринути у болото політичних демагогій ще за часів, як Янукович був президентом, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи дивилися ви на Різдво Свободу слова замість останньої серії Шрека. Ви на каналі крінж tv, готуйтесь до порції псевдополітичної аналітики, а ми поїхали! Шавеліс Шустеріс, а це його справжнє ім'я, я сам в шоці. Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в тоді ще Литовській ер ес ер в родині відомого вільнюського футболіста та спортивного тренера. Це частково вплинуло на майбутню професію юнака, який з дитинства мріяв грати у великий футбол та згодом потрапив у склад юнацької збірної. Також, окрім спорту, Савік Шустер вступив до медичного інституту, проте закінчити його так і не встиг, оскільки у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли йому було дев'ятнадцять, вся родина емігрувала через Ізраїль до Канади. За спогадами самого журналіста, це був досить довгий та болісний процес, оскільки виїхати з країни рад просто так не вдавалося, а ставлення до емігрантів у найкращому соцтаборі світу було таким собі. Вже перебуваючи в Канаді, Савік Шустер таки отримав медичну освіту і згодом переїхав до Італії, де працював певний період лікарем. Робота в медицині його непогано забезпечувала, проте згодом Савік Шустер, по його спогадам, почав писати статті в місцеву газету. Тематика досить проста – протестний рух в совку, вихідцем з якого він був, а попит на такі статті був досить немаленький в цивілізованих країнах Заходу. Згодом Шустер переключився і на місцевий ринок, якщо можна так виразитися, і описував події рідного району в Італії. Звісно, світової слави це не приносило, але згодом випав шанс все змінити, і Савік Шустер ним скористався. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ракове утворення під назвою Радянський Союз розв'язало війну в Афганістані. Про причини довго розповідати не буду, бо там все стабільно. Захист місцевого населення від міфічних радикалів та неонацистів, Рука колективного Заходу і подібна маячня, щоби просто оправдати завоювання перед власним заляканим народом. Ніколи такого не було, і от знову. Савік Шустер, маючи вже певний досвід в журналістиці та працюючи в медичній сфері, вирішив поєднати цих дві спеціальності та подався на гуманітарну місію в зону конфлікту, де почав писати про афганську війну. Пізніше журналіст визнав, що його матеріали мали антирадянську спрямованість, хоча об'єктивно, якщо ти справді вважаєш себе журналістом, то важко було не побачити звірств, що чинила Червона армія. Статті Шустера були опубліковані в Newsweek, одному з провідних видань Америки, а перший гонорар становив аж цілих тисячу п'ятсот доларів, що на той час було непоганою сумою. І молодий журналіст, повіривши в себе, поїхав до Штатів з надією влаштуватися на постійній основі в якесь світове видання. Однак перша публікація не принесла очікуваної слави, тому Савік повернувся до Італії, де продовжив працювати на двох роботах. Згодом розпочався конфлікт в Чаді, і Шустера попросили з гуманітарною місією поїхати туди. Останній не розгубився і наперед зателефонував у Newsweek, яке і запропонувало йому співпрацю у вигляді репортажів із гарячих точок військових дій. Так і розпочалась повноцінна робота Савіка Шустера як журналіста. Він встиг побувати до кінця вісімдесятих у тому ж Чаді, Лівані, Нікарагуа, не забуваючи періодично висвітлювати події в Афганістані, війна в якому тривала вже аж цілих десять років. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Савік Шустер працював для Радіо Свобода, яке всіма силами до того глушилося в країні Рад. І коли цензуру таки зняли, то останнє стало надпопулярне серед поневоленого населення. Пізніше, вже після розпаду Совка, Шустер очолив російську службу Радіо Свобода, переїхавши в середині дев'яностих на болота. Одночасно журналіст захоплювався футболом, враховуючи своє дитинство та юність, і створив свій футбольний радіопроект, присвячений чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді ж розпочалася співпраця Савіка Шустера з відомим на Росії телеканалом ен те ве, який того часу вважався опозиційним та висвітлював гостросоціальні теми, постійно критикуючи владу. дві тисячі першого року, після приходу ображеного карлика до влади на болотах, телеканалі ен те ве силовим методом змінили керівництво, через що більшість працівників в знак протесту покинули редакцію. Більшість, окрім Савіка Шустера, який за мовчазною згодою і надалі працював вже на підконтрольному Кремлю медіаресурсі. В ті роки Москва масово запускала свої пазурі в напівмертві опозиційні видання, а населення країни, бо народом їх назвати важко, було абсолютно інертним до такого повороту подій. Того ж року Савіка Шустера звільнили з редакції Радіо Свобода, аргументуючи це його рішенням залишатися на ен те ве, а сам журналіст продовжив свою роботу вже з прокремлівським керівництвом. На базі телеканалу ен те ве Савік Шустер створює власне ток-шоу під назвою «Свобода слова», де в прямому ефірі без сценарію дискутують представники влади та опозиції. Ну, як опозиції? Рідкісними її представниками, оскільки з приходом карликового диктатора, не в образу карликів, будь-які опоненти з часом або зникли з медіапростору, або магічним чином помирали, стаючи хорошими росіянами.
Тим не менш, в такому форматі шоу проіснувало до дві тисячі п'ятого року, поки гайки ще більше не закрутили, і Савік Шустер обрав для себе набагато ліберальніший та цивілізованіший світ – українське телебачення. За словами самого Шустера, він і без того мав бажання переїжджати з боліт, а телеканал ес сі ті ві дуже вчасно запропонував співпрацю. І не дивно, оскільки до дві тисячі четвертого року ес сі ті ві підтримував чинну владу в лиці Леоніда Кучми та виступав проти помаранчевої революції. Чому? Тому що власником телеканалу був такий собі Віктор Пінчук, український олігарх та зять Леоніда Даниловича. І було би досить дивно підтримувати протест, маючи таку родину. Після перемоги протестувальників телеканал всіма силами намагався відбілити свою репутацію, і на допомогу прийшов якраз Савік Шустер зі своєю вже на той час досить рейтинговою свободою слова. Програма стартувала у вересні дві тисячі п'ятого року, одразу перевершивши всі сподівання інвесторів та власника каналу. Ток-шоу дивилися всі, і навіть ті, хто до того не цікавився політикою. І не дивно, оскільки там в режимі реального часу можна було побачити, як різні політики гризуться між собою, чия гречка буде дешевшою, а глядачі в залі періодично підливають масло у вогонь, задаючи незручні питання. Також інтерес підігрівало те, що, на думку тодішніх українців, сам ведучий – провідний спеціаліст з-за кордону. І байдуже, що цей за кордон – це Росія. Насправді, якби сумно це не звучало, в ті часи наше населення масово дивилося саме російське телебачення, і воно в наших очах виглядало як більш якісне. Господи, яка огида. Але все ж це наша реальна історія, а Росія ще тоді вливала колосальну кількість бюджетних коштів в повзучу експансію своєї пропаганди. Але розмова не про це. Савік Шустер співпрацював з ес сі ті ві до дві тисячі сьомого року, виконавши фактично свою місію. Телеканал отримав славу неупередженого ЗМІ, де враховували думки усіх політичних груп та фракцій, в тому числі і зашкварених регіонів. І тут, неочікувано влітку, Савік Шустер разом з брендом «Свобода слова» переїжджає на Інтер. Причин називали декілька, але основна з них – гроші. І справді, Шустер отримав втричі більший бюджет на відміну від ес сі ті ві, хоча сам політичний журналіст стверджував, що мета досить благородна, він не хоче бути заручником одного олігарха, маючи на увазі Віктора Пінчука. Насправді момент досить показовий, оскільки, будучи ведучим демократичного, по його мірках, шоу, Шустер все ж при першій нагоді втік туди, де більше платять. Звісно, це можна пояснити конкуренцію, в тому числі і в медіа, але якщо за гроші можна впливати, до прикладу, на русло дискусії в студії, то про яку свободу слова йдеться взагалі? Проте на той час просування зручних наративів ще не прослідковувалося, а Савік Шустер, в свою чергу, непогано так збагатився на внутрішній конкуренції ЗМІ і продовжив своє ток-шоу уже з іншим власником. Там ще була цікава історія, що ес сі ті ві не хотів так просто прощатися з відомим брендом і продовжив програму під назвою «Свобода слова», проте вже з іншим ведучим. В той час, як програма Савіка на Інтері називалася «Свобода слова Шустера». Того ж дві тисячі сьомого року стартував ще один проект під назвою «Великі українці», де Шустер був ведучим та співавтором. Проект закінчився скандалом, оскільки за підозрілих обставин переміг Ярослав Мудрий, за якого топив українофоб та рідкісна паскуда Дмитро Табачник, а святий Степан Бандера не дістався до призового місця.
Друзі, як ви могли помітити, це відео без жодної рекламної інтеграції. Ми щиро дякуємо патронам та спонсорам каналу, які дозволяють нам розвиватися і створювати якісні відео на регулярній основі. Якщо ви хочете бачити більше нових та цікавих проєктів, то підтримайте нас матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, посилання на які залишимо під відео. Дякую. А ще на соціальні мережі наші підпишіться, нам буде дуже приємно. Навесні дві тисячі восьмого року Савік Шустер, пропрацювавши всього рік з редакцією «Інтеру», заявив, що хоче більше незалежності, і втік на телеканал Т Р К «Україна», підконтрольний ще одному українському олігарху Рінату Ахметову. Десь ми це вже бачили.
Це ж було вже.
Проте тут важко не помітити іншого. Мігруючи з каналу на канал, Савік Шустер поступово нарощував свою медійну вагу, а за його присутність в тому чи іншому ефірі власники були готові платити велетенські гроші. Шустер навіть олімпійський вогонь ніс в делегації України на Олімпійських іграх в Пекіні в дві тисячі восьмому році, настільки він став впізнаваним і медійним. Пізніше ним було відкрито власний продакшн під назвою «Савік Шустер Студія».
Добрий день, студія.
А контракт, підписаний з Т Р К Україною, гарантував щоденні ефіри, на відміну від одного шоу у п'ятницю ввечері. Не забував Шустер і про футбол, та під час чемпіонату світу дві тисячі десятого року коментував з експертами більшість матчів як нашої збірної, так і закордонних. Після приходу до влади Януковича редакцію та продакшн Савіка Шустера почало так незле кидати з каналу на канал. Він то переїхав на Перший національний, то повернувся на Інтер, то знову приїхав на Перший національний. Проте сама передача не змінювала суті. Це досі було дискусійне шоу з топ-політиками та чиновниками України, щоправда, з деякими змінами. Тоді багато хто відкрито звинувачував Шустера у підіграванні чинній владі та критиці опозиції, хоча сам журналіст стверджував, що залишився незалежним та не виконував вказівок адміністрації президента. Що дивно, більшість політичних ток-шоу в період до дві тисячі чотирнадцятого закривалися, оскільки регіонали та реальна свобода слова – це речі несумісні. В свою чергу, проект Шустера спокійно собі існував аж до самої Революції Гідності, хоча справедливості заради він не виглядав як довоєнні помийки того ж Мураєва. В студію справді запрошували опозиційних політиків та давали їм слово, майже не перебиваючи та не розводячи цирк.
Сначала было радио. На радио говорили, и это было ток. Когда начали говорить на телевидении, это было ток, которое показывается. To show – это показать.
Після Революції Гідності проект Шустера далі кидало зі сторони в сторону, тобто з каналу на канал. Савік встиг засвітитися навіть на телеканалі один плюс один, але після скандалу з генеральним директором Олександром Ткаченко, де останній зняв з показу проект за дві хвилини до ефіру, Шустер знов перекочував на сто дванадцятий телеканал, ще до того, як він став проросійською помийкою. Причина конфлікту з один плюс один достеменно невідома, проте можна припустити, що власник телеканалу Ігор Коломойський мав домовленості з адміністрацією президента, яка не дуже тішилась присутності в студії популіста Олега Ляшка та такого собі Романа Насірова, що потім валявся в лікарні з гіршою симуляцією, ніж це робив я в дитинстві, коли не хотів іти до школи.
Це нічне вручення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Навколо антикорупційні прокурори, адвокати і лікарі.
Кілька місяців по тому Савік Шустер виходив виключно на власному телеканалі три ес ті ві, так я теж не знав про його існування. А потім переїхав на регіональне муніципальне телебачення Києва. дві тисячі шістнадцятого року у кар'єрі Шустера почались перші реальні проблеми. Державна фіскальна служба звинуватила політичного оглядача в несплаті податків та розтраченні державних коштів при співпраці з національним телебаченням. Сам Шустер все спростовував, а коли в нього анулювали дозвіл на роботу, як іноземного громадянина, то останній оголосив голодування. Що цікаво, то Шустера підтримували в той період в основному всіляка нечисть так званої опозиції, недобитки регіоналів, маргінали та інші покидьки з табору Медведчука. Все це додавало питань до самої особистості Шустера, як незалежного журналіста, а його ток-шоу майже не виходили в ефір. На початку дві тисячі сімнадцятого року телебізнес Савік Шустер студії згорнули, а сам ведучий на той час вже покинув Україну. Перед закриттям компанія оголосила, що шукатиме способів повернутися на ринок, але для цього потрібно аж десять мільйонів доларів. Не знаю, чи вони їх знайшли, але дві тисячі дев'ятнадцятого року, після всіх судів, в тому числі і з Ігорем Коломойським, Шустер повернувся в ефір зі старим новим шоу, встигнувши навіть написати власну книжку. З новим сезоном великих переглядів програма вже не мала, та й уваги до колишнього топ-ведучого теж не було багато. Напередодні повномасштабного вторгнення один з його ефірів подарував нам легендарне відео, де вкотре б'ють пику Шуфрича. І на тому дякую. А наразі з відкритих джерел відомо, що Савік Шустер знаходиться десь в Арабських Еміратах.
Савік, добрий вечір. З Новим роком вас. З Новим роком кажу. Як ваші справи? Надовго тут? Ну, відпочиваєте, працюєте. Зрозуміло, все. Можете українцям щось побажати, сказати.
То хто ж такий, врешті-решт, Савік Шустер? В наших випусках я часто розбирав журналістику, акцентуючи увагу, наскільки вона змінилася за останні роки. Якщо ж ми беремо світ політичних ток-шоу, то це був більше спосіб заробити рейтинг та гроші, ніж справді підтримувати здорову дискусію серед безлічі політичних сил. Савік Шустер же ж в цьому плані був представником бізнесу, а не модератором в політичному полі. Як оцінювати його діяльність, вирішувати виключно вам. Для мене це залишається маніпулятивним та популістичним майданчиком для ігнорування реальних проблем. А все, що відбувалося на екрані, це шоу у прямому сенсі цього слова.